На цьому занятті розглянемо задачу номер сто п'ятдесят дев'ять. Накресліть промені М Н та К Л та відрізок А Б так, щоб промінь М Н був паралельний променю К Л і перпендикулярний до відрізка А Б. Почнемо з променя М Н. Так, початок, точка М, ось вона. Проводимо промінь, ось він. Точка Н, позначимо точку Н. Тепер нам про, по, ві-, необхідно провести, накреслити промінь К Л такий, щоб він був би паралельний променю М Н. Позначимо точку К, початок, та через цю точку К проведемо пряму паралельний, паралельну променю М Н. Для цього підкладаємо накла-, е, косинець таким чином, щоб його сторона одна співпала з променем М Н, під іншу сторону. Ну, я, наприклад, навіть отак буду робити, щоб воно було краще видно. Так? Під іншу його сторону підкладаю лінієчку, так? Та переміщую лінієчку, косинець таким чином, щоб до е, точки К. Так. Все. Ось проводжу промінь К Л. Початок – це точка К, тобто все, що до точки К нас не цікавить, і позначаю точку Л. Та запишу М Н паралельна К Л. Так. Тепер промінь М Н має бути перпендикулярний до відрізка А Б. Так, позначу одну із точок цього відрізка А, ставлю косинець таким чином, щоб одна з його сторін була паралельна стороні променю М Н, ось, так, і через точку А, яка співпадає з іншою стороною, ось я таки підправлю, проводжу пряму, яка буде перпендикулярною даному відрізку. Далі продовжую цю пряму і ставлю, наприклад, це в нас буде точка Б. Ось у нас є точка Б. Ставлю, що це кут у нас перпендикулярний. Та запишемо А Б перпендикулярне М Н. Задачу вирішено.